Гамірно, димно і людно сьогодні було під Верховною Радою. Добиватися свого одночасно прийшли кілька груп мітингувальників. Одні хотіли ухвалення законів, що поліпшуватимуть екологію, інші виступали за якнайшвидшу люстрацію, треті – ухвалення закону про переведення валютних кредитів в гривневі за курсом, який був на момент укладання договору. Кілька сотень людей, які взяли кредити на купівлю житла в доларах чи євро, після підвищення курсу валюти цієї весни не можуть сплачувати за кредитами. Панацею бачать в ухваленні закону про переведення валютних кредитів в гривневі. Через гучномовці просили депутатів внести їхній закон на голосування. З-під ради люди не розходилися впродовж дня. По обіді, коли, стомившись чекати, розлютилися і чіплялися до народних депутатів, які виходили з Верховної Ради. Дісталося Миколі Мартиненку. На нього накинулися з лайкою, коли йшов до авто. Нардепа від обурених мітингарів визволили спритні охоронці. Емоції пішли за край, коли люди дізналися, що Рада закон не ухвалила, а спікер Турчинов доручив підготувати новий. Його мають розробити і подати в Раду вже наступного вівторка. Люди перекрили рух на Грушевського, без перестанку ходили пішохідним переходом, лягали посеред проїжджої частини, сварилися з водіями, а з авто пропускали лише карети швидкої. Мітингарі, які приходили під Верховну Раду, пригрозили, що від сьогодні за взятими кредитами не платитимуть.
Взяли кредит по п'ять нуль п'ять, тоді був курс, а зараз ми не, змож... не в змозі його платити по дванадцять гривень.
Держава гарантувала стабільну валюту. Банки примушували брати в доларах, умовляли, що це найкращий варіант, менша процентна ставка. Зараз вони кажуть, чому ви, чим ви думали?
Прийняття цього законопроекту в першому читанні завтра призведе до колосального відтоку депозитів з банків. Завтра курс буде зовсім інший, і відповідальність за таке абсолютно популістське рішення буде лежати на українському парламенті.